В ДНР місцеві козаки взялися піднімати рівень дисципліни.
Казачьи законы строги. И испокон веков плеть – одна из мер воспитания. Это строгая, но справедливая традиция.
Ого! Оце вони моцні! Готові своїх бити заради дисципліни. Це покарання? Та це ж якийсь аматорський гурток БДСМ сепаратистів Поріва в антрациті. Вони всі так карають один одного, чи там є якісь справжні покарання? Луплять так, що взуття злітає. О, то дайте відео, як луплять так, що взуття злітає.
В то время, когда вот там еще война не закончена.
Це все? А може трошки повільніше, бо я ще не встиг роздивити навіть. <laughs> Ні, ну я не можу з такого плакати. Давайте далі. Що там у нас далі? Цей тиждень став першим тижнем роботи двох нових губернаторів у Луганській і Донецькій областях – Геннадія Москаля і Олександра Кіхтенка.
Умовно ми їх називаємо генерал-губернаторами.
Оскільки ми тепер виходимо на державному телебаченні, то зобов'язані показувати виступи офіційних осіб без купюр. Відбулася зустріч голови Луганської обласної державної адміністрації з мешканцями міста Попасна Попаснянського району Луганської області. Зустріч проходила у невимушеній теплій атмосфері.
Ну а что я стрелял?
Да я понимаю, что не я.
Ну так тоже.
Но у меня мать одна осталась, вот это, блин.
Ну и что ты на меня кричишь?
А на кого мне кричать?
В том дело.
Мы все украинцы, на кого кричать?
Слушай, перестань.
На зустрічі Геннадій Геннадійович Москаль давав місцевим мешканцям корисні поради.
Иди, если к врачу иди обратись. Если у тебя с головой не в порядке.
Хорошо, разбирайтесь. У меня с головой порядок.
Иди к врачу. Ты понял меня?
Також генерал-губернатор розповідав жителям Попасної про плани щодо налагодження діалогу та плідної співпраці між владою та мешканцями району.
Значит, смотри, чтобы мы тебя сейчас не взяли. Да не кончай ты тут заниматься.
Да не надо меня пугать.
Меня на горло не бери, бо я тебя возьму.
Да я не я Александр Анатольевич, 51 лет.
А ну иди нахрен отсюда. Хрен моржовый. Будешь мне рассказывать тут.
Геннадію Геннадійовичу, вибачте за цей прикрий випадок цензури. Ми обіцяли давати без купюр, але деякі слова ми приховали, просто у нас стоїть автоматичний запікувальник лайки, і він автоматично запікав і слова і москаль. Москаль. А ні, москаль поки що не запікує ще.